Будьте всі щасливі. Давайте доживемо до перемоги.
Речь пойдет о Надежде Савченко. Мерзкая также виновна в убийстве двух наших журналистов. Короче, кровушки она нашей попила, ого-го.
Росіяни у своїй пропаганді та дезінформації невгамовні. Останніми днями російські пропагандисти знову поширюють інформацію. Цього разу про загибель української військової та колишньої народної депутатки Надії Савченко. Зокрема, російський військкор Володимир Романов заявив, що одинадцятого травня авіаудар начебто знищив штаб сто дванадцятої бригади тероборони Зе Ес У, внаслідок чого загинула Савченко, яка нібито командувала ротою сто тридцять першого батальйону.
Народ, привет! Отличная новость у нас. Возможно, сегодня у нас будет повод кое-что отметить. Возможно, это звучит как-то кощунственно или я не знаю как, э, радоваться смерти другого человека, но это не человек. Речь пойдет о Надежде Савченко. Наши ребята задвухсотили эту нацистскую. После удара с радаров пропала и до сих пор не появилась одна из ключевых фигур карательных операций киевского режима против Донбасса.
Цю дезінформацію одразу спростувала сестра Надії Віра Савченко. У своєму коментарі вона різко відреагувала на брехню росіян. Попри те, що уже ніде ховати в українській землі, вони вже хоронять нашу Надію. Надія є і буде. Вгамуйтеся, убогі. Після цього на зв'язок вийшла і сама Савченко. Вона оприлюднила відео у Фейсбук, записане на фоні квітучої калини. У зверненні вона зазначила.
Вітаю Україну і українців. Без зайвого пафосу, без розбитих будівель, які залишає по собі війна, без пострілів. Війни нам в житті всім і так вистачає. А просто на фоні квітучої української калини хочу всім повідомити. Я жива. І жити буду всім ворогам на зло, як і живе наша Україна. Надія не вмирає. До зустрічі!
Нагадаю, Савченко разом з її сестрою Вірою було мобілізовано навесні дві тисячі двадцять другого року. Савченко як офіцер запасу приєдналася до однієї з військових частин.
Все одно перемога буде за нами, оскільки вона з перших днів почала йти за нами, йти з нами в ногу, йти з нами слід в слід. І ми обов'язково доведемо нашу перемогу до закриття наших кордонів незалежної і вільної України.
Нагадаю, Савченко з дитинства мріяла стати пілотом військових літаків. Після закінчення школи здобула фах модельєра-дизайнера та протягом року навчалася на факультеті філології і масових комунікацій, спеціальність українська мова і література Київського університету Україна. Згодом вступила за контрактом до лав Зе Ес У. Службу почала в залізничних військах радисткою, потім підписала контракт на службу в дев'яносто п'ятій аеромобільній бригаді в Житомирі, де саме формувався перший контрактний батальйон.
У дві тисячі четвертому та п'ятому роках у складі українського контингенту брала участь у війні в Іраку, де у дві тисячі четвертому та п'ятому роках прослужила шість місяців на посаді стрільця третьої роти сімдесят другого окремого механізованого батальйону. Після повернення з Іраку дві тисячі п'ятого року вступила до Харківського університету повітряних сил, на що отримала дозвіл особисто від Міноборони України Анатолія Гриценка. Надію Савченко двічі відраховували з університету як непридатну до польотів, але вона поверталася в дві тисячі дев'ятому році, завершила навчання як штурман. Спершу вчилася на Су двадцять чотири та згодом її перевели на Мі двадцять чотири. Після випуску служила штурманом-оператором у третьому полку армійської авіації в Бродах. Має сто сімдесят годин нальоту і сорок п'ять стрибків з парашутом.
Ви мене знаєте, напевно, з дві тисячі чотирнадцятого року, тоді, коли вам почали мене показувати. При цьому до дві тисячі чотирнадцятого року я прожила тридцять три роки свого життя. При цьому, з яких я тринадцять прослужила в Збройних силах України. Е, Ви коли-небудь мене бачили? Ви коли-небудь бачили, щоб я випендрювала, щоб я знімала якісь відео, якихось боїв, ставила їх де-небудь в інтернеті? Ви коли-небудь бачили, щоб я палила позиції, на яких я знаходжуся або на яких я воюю? Ви коли-небудь бачили, щоб я підставляла людей, з якими я воюю? Зрозумійте, я дійсно Надія Савченко. Мене знає вся Україна і мене може пізнати дуже багато людей в світі. Якщо я буду показувати людей, з якими я воюю, перша мішень автоматично стаю я, друга, я підставляю тих людей, з якими я воюю.
Савченко – учасниця Революції Гідності. Ще у січні дві тисячі чотирнадцятого року вона брала участь у сутичках на Грушевську. Як демонструє відеоролик, Савченко намагається зупинити Беркут. У січні дві тисячі сімнадцятому в інтерв'ю радіо «Эхо Москви» Савченко пояснила, що розуміла дії Беркуту, бо вони виконували наказ. Водночас під час перебування в російському полоні Савченко стверджувала, що під час Євромайдану допомагала в наметовому містечку тримати щити проти стіни вогню, закидала водомет, який поливав мітингувальників коктейлем Молотова, та допомагала пораненим. За її словами, у Революції Гідності брали участь її мати та сестра. Сама ж вона їздила на Майдан декілька разів і для цього брала відпустку. У Вікіпедії зазначається, що під час війни на сході України дві тисячі чотирнадцятого року Савченко брала участь в АТО як доброволець батальйону «Айдар». При цьому залишалася чинним офіцером Зе Ес У, беручи участь в АТО в межах двох відпусток. Водночас написала рапорт на звільнення зі Збройних сил України. Брала участь у боях біля селища Металіст під Луганськом, де потрапила до полону росіян сімнадцятого червня.
Мене так само шукають в Україні, мене так само Ес Бе У садило у в'язницю в Україні. Я пробула в російському полоні два роки. Я знаю, що це таке, для того, щоб не підставляти людей, з якими ти служиш. Мені не потрібна популярність, мені не потрібен піар, мені не потрібні відосики для того, щоб показувати, що робить наша Україна. Мені не потрібно черговий раз хотіти стати героєм або доводити, що я герой. Ви знаєте, в цій війні, в цій війні я залишу геройство всім, хто бажає.
п'ятнадцять хвилин слави вистачить кожному. Я вважаю героями тих людей, які печуть пиріжки і віддають хлопцям на фронт, які крутять консервації, тих людей, які возять ці посилки, тих людей, які вивозять людей, тих людей, які просто залишилися вдома і не захотіли йти з своєї землі і зупиняють танки голими руками. Або
Також є багато суперечностей щодо постаті Надії Савченко, адже з двадцять другого березня дві тисячі вісімнадцятого року вона перебувала під слідством. Її підозрювали у підготовці терористичних актів та держперевороту. За рішенням суду шістнадцятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року вона була звільнена з-під варти.
я залишаюсь в Україні. Я служу в Збройних силах України. Е, привид я, літаю я, воюю я на землі, з автоматом я, гранатометом, на танки, на гаубиці чи стріляю з градів. Це залишається виключно задачею тою, якою мені поставлять. Тою задачею, яку поставлять моєму підрозділу. І повірте, ми всі, всі українці робимо все заради того, щоб Україна перемогла якнайшвидше. Заради того, щоб забути цей кошмар. Заради того, щоб ми почали відновлювати і розбудовувати нашу Україну. Вставляти вікна, ремонтувати двері, ставити і складати, знову мурувати кирпичі. Заради того, щоб знову сіяти траву, пшеницю, жито. Заради того, щоб цвітла і квіла весна. От оце те, що хочеться показати. Результат, якого ми досягнемо, а не те, що ми для цього робимо. Те, що ми для цього робимо, ми знаємо.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році Савченко була висунута кандидатом на президента України.
Однак
Сьогодні про це висловлюється так.
Так, ну ви підете в президента. Класичне запитання. Давайте закінчимо війну, давайте переможемо і будемо дивитися, чи будуть президенти. Дивіться, що буде з окупованими містами. Будемо звільняти, тому що війна зайшла в ті межі, що неможливо просто більше залишати свої території. Вона не закінчиться, поки в нас не буде закритий кордон. Я вже неодноразово говорила, що для цього потрібно. Для цього потрібно перенесення відповідно зони бойових дій за межі кордону України. Поки що влада в нас ще не приймає таких рішень, і в нас ще й досі не оголошена війна е, з Росією, в нас просто введений воєнний стан. Як це все буде в юриспруденції, розбиратися будемо потім. Зараз саме головне – це щоб це закінчилося фактично. Уже не важливо зараз про де-юре, зараз дуже важливо де-факто. Тому що де-юре Крим Україна, а от де-факто він у нас окупований і анексований, точно так же інші землі. Тому дуже важливо зараз завершити де-факто, щоб наші землі повернулись до нас.
Також зазначу, що Надія Савченко дуже рідко виходить в мережу, але коли це робить, спілкується з підписниками, то завжди каже, що жити потрібно зараз і відбудовувати країну також на часі. Що думаєте ви про Надію Савченко? Залишіть ваш коментар під цим відео. А я нагадую, ви були на ютуб-каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписуватися на канал та включайте дзвінок, аби отримувати сповіщення про нові відео.
Стільки, скільки ми будемо воювати, хтось повинен стільки ж будувати. Дуже важливо, щоб ви не сиділи і не занепадали духом на місці. Починайте будувати. Починайте, навіть якщо ви не були в професії будівельника, починаємо освоювати не тільки військові професії пожежників, військових, саперів, медиків, а починаємо освоювати цивільні професії. Як тільки хтось щось руйнує, тут же повинен бути хтось, хто починає будувати. Будуємо. Будуємо нашу Україну кожного дня. І нехай це не буде велике будівництво або велике крадівництво за великі кредити, які нам дадуть західні партнери і будуть розкрадені нашими привладними чиновниками. Давайте нехай це буде наше будівництво. Ми своїми руками можемо багато що. Взяти лопату, закопати окоп від снаряда, який попав поруч з домом. Ми можемо лопатою розчистити дорогу від якихось там осколків, які ріжуть шини, як проїжджають машини. Ми можемо взяти лопату і посадити город, посадити картоплю для того, щоб восени було що їсти. І так далі, і так далі. Ми можемо все. Тому давайте будувати. Скільки б не було руйнацій, хто б не руйнував, ми починаємо будувати. І повірте, що дуже багато військових мріють доєднатися до будівництва, а не до руйнівництва. Так що будемо разом.